Вірую в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. То Галатів 2:20. Любов Христа. Любов Христа – могутня сила, на землю із небес зійшла, мене із мертвих воскресила і нове життя дала. Мене Він полюбив навіки, за мене на хресті помер, мені спасіння дав велике, щасливий я з Христом тепер. І стався я новим творінням, живу для Господа Христа, проходжу шлях вузький з терпінням, з піснями слави на устах. І від Христової любові ніхто не може відлучить. Душа радіє, вся в обнові, з Христом так любо й добре жить. Любов Христа – найбільше чудо, і розлилась на цілий світ, і тільки в ній спасіння людям, блаженства вічного в цій цвіт, в ній цвіт, вічного в ній цвіт. Амінь.